Я не буду проводити експертизу.
Чому?
Я не маєте права, будь ласка.
Чому ми от маємо право?
Мене не треба фотографувати.
Скажіть, і, будь ласка.
Нікого з докторів немає.
Втікло. А водій відмовився дути в драгер?
Ну, не я на місці був, вже там далі.
Ага, ну.
Я особисто переслідував БМВ, да. Після того вже.
Припинили робити експертизу, бо ви знімаєте.
У нас все веде спостереження все на бодікамери, щоб було тому, у нас всі бодікамери включені, щоб просто тут не буде якоїсь фальсифікації, ми будемо просто, щоб лікар каже, що не тут
Ну, ми знаємо, хлопці.
Вона не буде проводити.
тому, до нас прийде тому, і ми не зробимо нічого. Почекайте за дверми.
Як звати водія?
Михайло
Михайло Володимирович, Ротмістренко, да?
Володимирович.
Якщо я не помиляюся, правильно. А хто його зупинив?
Наряд.
Не ви, так?
Ні, не ми.
Зрозуміло.
Можна не знімати, будь ласка?
Я вас не знімаю, я ж
Так виведіть когось там або як.
Ну, ви не то,
Ну, будь добре, давайте
Я там
дивіться, лікар вже
так.
працівник міліції, які мене сюди привезли.
припинив освідчення, бо заважаєте реально.
Я що, щось вживав чи що?
Добре. Потім на інтерв'ю тоді візьму. Скажіть, будь ласка, який от висновок експертизи?
Мальовано.
Ще немає, так? Ага, добре.
Будь ласка, не знімайте.
А скажіть, будь ласка, а як у вас?
Самопочуття добре.
А якісь наркотичні речовини ви вживали? Алкогольні?
Ні.
Чому вас шатає, коли ви йдете?
То вас шатає, бо ви за мною йдете.
А, тобто вас не шатає.
Машину мені привезли?
Пан Михайло, будьте добрі, в машину присядьте. На вас зараз, пан Михайло.
Можна покурити?
Володимирович.
Покуріть, будь ласка, зараз на вас адмінматеріали так будуть оформлюватися. В зв'язку з незупинкою на вимогу закону працівника поліції.
Яку зупинку? Я стояв у полі. Чому я не зупинився?
Полі за пан Михайло. Покуріть спокійно, питань немає.
Приберіть, будь ласка, пресу.
Я до преси.
У мене є якось особисте життя і все остальне.
Преса є преса. Так поспілкуйтеся з пресою тоді.
Ви на вулиці, ви в публічному місці знаходитесь.
Командир.
В публічному місці у вас немає особистого життя.
Добре, добре.
Скажіть, чому ви не зупинялись, коли за вами патрульні їхали по всьому місту?
Де я не їздив?
Тобто ви не їздили?
Ні.
Ви не кермували X5 джипом?
Не кермував. Не знімайте мене.
Ви кермували джипом X5?
Не кермував, я стояв у полі.
З машиною чи ні?
Від машини стояв метрів 15.
Тобто за вами поліція не їздила по місту всьому?
Ну я звідки знаю, за ким там хто їздив.
І кустами ходить. Чого він ходить? Кустами лазить.
Зараз документи, Ваня, треба. Він матеріали, по-перше, паспорт він каже в машині, їдемо туди.
Добре, йдемо, йдемо туди. Добре, йдемо туди на місце.
Пань.
Каже, що обдолбаний.
А що ви робили вночі в полі? Ви кажете, ви стояли в полі. В полі вночі з джипом?
Не з джипом, джип стояв у стороні.
Але ви на ньому приїхали, так?
Я на ньому нікуди не їхав, я стояв.
Просто джип як з'явився в полі?
Я звідки знаю?
То не ваша машина?
Не моя.
Ви просто проходили в полі, гуляли ввечері і там стояв джип.
Який гуляв? Я стояв, прийшли, заламали, короче, наручники і сюди привезли. Що ви від мене хочете?
В наручники вас вдівали?
Да.
Наручники одягали на вас кайданки, так?
Да.
До джипа ви ніякого стосунку не маєте.
При тому я просив полівити їх чуть-чуть і чогось мені не полівляли. Не представилися і все остальне.
А автомобіль який стояв біля вас в полі? От просто ви прогулювались, який автомобіль стояв в полі? Марка.
Стояла дверка відкрита, машина стояла.
Без людей, без нікого.
Без людей, без нікого.
От такі випадковості бувають в Ужгороді. <laughs>
Ні, то не можу, то в чистому полі.
Буває всяке.
Може таке у вас питання? Тільки що заявив, що на нього вдягали кайданки.
Це для безпеки, щоб автомобіль, коли сюди доставляли, йому оділи кайданки, щоб він просто не нам не зашкодив і собі не зашкодив.
Було. Ага.
От і все.
А він сказав, що він стояв в чистому полі.
Да, чисто його туди Святий Дух приніс.
Та, і машина окремо, і він типу окремо, так?
Да, пан Михайло.
<laughs> Класно.
Алло.
Ну, ми від Ужгорода від'їхали кілометрів на 15, напевно, чи більше. Реально чисте поле. Як сюди телепортнулося в чисте поле? Можна куди до кордону пару кілометрів з мадярами.
Так запропоновуй, давай, пусть показує.
Да. Стоїть.
Пусть приходить, пусть показує посвідчення водія, Ваня.
Джипа стоїть. X5. Все, тут тупік. Просто далі вже би не поїхав, просто не видно. Але тут вже тупічок. Тут не то, що поле, вже пішли корчі якісь. <laughs> Да.
Телепортатор сработал. Марсиане.
Паспорт в машині. Там все.
Чому тоді керуєте, якщо незаконно все не було?
Ну, так у мене є тимчасовий, ні?
Так тимчасово просрочений. Правильно? Значить, не маєте права на керування.
Ну, так винесли рішення, постанова просто дома є, та що мені зараз із постанову їздити?
Ну, так. З постановою їздите, звісно.
Маю керування, право на керування, так як мене не позбавили його.
Да, постанова у вас є при собі?
Нема при собі постанови.
От бачите, в чому проблема?
Ну так а я сидів у машині.
Значить, нема права керування, тобто не маєте права.
Я сидів у машині взагалі-то.
Пане Михайло, давайте не будемо робити, вибачте, не буду нічого ліпше казати.
Що не будемо робити? Ну, та сідайте за руль та повезте мене додому.
Добре? Ні, у вас є особа, яка може прийти, сісти за руль, зараз на вас будуть винесені всі відповідні адміністративні матеріали.
Добре, так виносьте.
Та особа, яка може забрати.
Якщо я щось порушив.
Будьте добрі, пане Михайло, у вас є особа, яка може сісти за руль зараз замість вас. Ви можете зараз комусь зателефонувати, щоб сюди приїхав?
Кому зателефонувати?
Добре.
Дружині, можливо.
Кому заодно, я не знаю.
Та я не одружений. Можу сам поїхати. Можу самому поїхати. Якщо тут знаєте, то
Самі не поїдете. Ви тільки що в наркодиспансері здали по підозрі в наркотичному сп'янінні аналізи.
Ну і що? Всі здають аналізи. Не знімайте мене, будь ласка.
Да.
Або може там десь випав на полі.
А тут би, якщо би випав би, дивіться, ну як би випав?
Обережно, обережно, обережно.
Обережно, не впадіть. Ну там телефон лежить.
Де?
Дивіться.
Під сидінням.
Дивіться акуратно. Вот телефон лежить, вот він прямо. Вот, бачите?
Ну, так я звідки знаю? От ви бачили телефон, а я звідки знаю, де він лежить. Бо вдома телефон.
Вам світять, ви можете вийняти.
Вдома.
Телепортнувся в машину, як і ви в поле.
Я откуда знаю?
Тобто випадково телефон в машині попав. Ваш.
Вірно, випадково.
Це ваш телефон?
Зараз подивлюсь.
Ваш телефон?
Угу.
Ваш. А ви кажете, що ви біля машини випадково стояли, як він очутився в машині?
Так я що, з телефоном ходжу чи що? Ну не знімайте мене, будь ласка.
Телефон, так як ви в поле, телепортнувся в машину, правда?
Я телефон взагалі лише у машині був. О, коли йшов у хату спати.
Так це ваша машина? Ви ж казали, що не ваша. Так машина ваша чи ні?
Взяв покататися.
Взяли покататися.
Да.
Як і тоді в Мукачеві, так? Да?
Як і коли у Мукачеві.
Да, протерміново.
Коли вас зупинили за пиятику за кермом.
Дай купи я.
Так ви мені перед цим казали, що ви стояли просто біля машини в полі і не їхали на ній.
Ну, так я стояв від машини метрів 15 або 20.
А як машина сюди попала?
Так я звідки знаю? Може ви мені розкажете? Та й чого взагалі ви не прийшли, заламали і все остальне. Хтось там їздив на якійсь машині, то мало ли хто може номера якісь прикрутити та й все возити.
Я що, комусь мішав?
Так ви втікали від поліцейських.
Від яких поліцейських? То вам показалося, мабуть. Покажіть мені зйомку.
Пане Михайло, будь ласка, ви можете комусь зателефонувати?
Зараз зателефоную. Заберіть, будь ласка, од мене всіх от зйомщиків.
Кого, кого?
Хто знімає? А я в когось телефон перезвонити.
Так у вас є телефон.
А у мене закінчились гроші.
Ванька, дай перезвонити, будь ласка, пану Михайлу.
Нормально. Х5 і закончились гроші на рахунку.